Друзі, далі в нас Арменія. Ladaniva jako. Послухаємо. Теж фольк. Ну, яка зажигалка така, запальничка. Ух!
Ինձ ասում են Ժակո, քեզ խելոք պահի, շատ մի խոսա, շատ սոսի, մի նստի։
Пахі. Оці знову хроматизми. Що вони всі як індіанки?
Աղջիկա պես քեզ պահի, ես աղջիկ եմ ազատ, ես կպարեմ, դու էլ
Але це ж мистецтво. Це дуже важко цьому навчитися. Це або є, або немає. Інтонування все хроматичне. Але яка вона запальна, армяночка.
դու ինձ միացի։
Сі.
Մեկա, մեկա, ով ինչ կասի։ Էլի, էլի, էլի ժամին չենք նայի։
Я як в індійському кіно сьогодні. Хей! Давай! Дуже круто, дуже запальний, такий енергійний е, виступ, я вважаю, буде. Цікаво, як вон... Ну, тут наразі немає чого таких складних вокальних місць. Все в її теситурі, я думаю, буде запальний виступ. Якщо будуть танці на сцені, буде круто.
Ага.
Ого! Круто! Давай! Це просто якийсь вибух сьогодні. Скільки музики! Уху! Арменія, ви запалюєте. Ви запалюєте, ви вмієте це робити засобами музики. Маніпулюєте мною сьогодні просто як хто може. Але на всю катушку. Дуже класно, що і Греція, і Арменія роблять ставку на своє аутентичне бачення а, трендів музики сьогодні. Вони під себе підлаштовують, налаштовують ці тренди і видають класний продукт. Класний коктейль музичний, який я хочу пити. Мені подобається. Я готовий платити за ці коктейлі і навіть залишу чайові. Супер!